Чернігівський дитинець – одна з найдавніших частин міста. Впродовж багатьох років археологи досліджують його територію та щоразу відкривають нові сторінки минулого. Перспективи вивчення цієї пам'ятки обговорювали в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей.
На ньому були розташовані князівські двори, двори ну, просто жителів, там, дружини, чи майстрів, чи... <clears throat> І за тисячолітню, більш ніж тисячолітню історію, ну, ми знаємо, що дев'ятсот сьомий рік – це перша згадка про Чернігів, тобто вже більше тисячі ста років, Чернігів е, існував, розростався, були злети і падіння в різні часи, але культурний шар, от як ми називаємо археологічний, накопичився за цей час. І сягає він більше чотирьох метрів в різних містах по-різному, але є такі.
Протягом усього існування дитинця на ньому відбувалися різноманітні перебудови. Тому є пам'ятки, знайдені під час археологічних розкопок, про які не згадувалися раніше ні в літописах, ні в письмових документах.
Це просто, ну, такі були відкриття, скажімо так, епохальні, це були знахідки і храмів, про які ми не знали, і світські споруди, наприклад, ворота на княжий двір були знайдені, ну і безліч інших споруд, як давньоруського часу, так і вже часів Гетьманщини, пізнього раннього модерну, були виявлені на території дитинця. Масштабні були розкопки в дві тисячі дванадцятому році дослідження Спасо-Преображенського собору, і тринадцятий, і чотирнадцятий ми досліджували Спасо-Преображенський собор. Далі кілька років поспіль були дослідження наукові на території Борисоглібського монастиря. Були цікаві виявлені речі, речі, як то, наприклад, піч для випалу вапна. Це пов'язано, скоріш за все, з будівництвом Борисоглібського собору.
Наразі на території дитинця проводять лише розвідувальні дослідження. Масштабні археологічні роботи призупинені через війну. Та перспективи вивчення залишаються актуальними, оскільки площа пам'ятки сягає орієнтовно шістнадцять гектарів.